Всіх вітаю, шановні глядачі! Ми сьогодні з вами поговоримо на тему рівень міського голови. Так, рівень. Який цей рівень міського голови? Який він має бути? Бо кожен міський голова має свою офіційну сторінку, там, де він її веде. І відповідно, він, він публікує ті дописи, все те, що він вважає за потрібне, для того, щоб донести свою діяльність, своє розуміння і, в першу чергу, чим він наповнений всередині, як міський голова, як та особа, яку обрали мешканці. І він публікує ці всі події свої, всі ці кроки для того, щоб люди бачили, для того, щоб люди розуміли і відчували його рівень міського голови. Ми неодноразово вже і не перший рік слідкуємо за різними сторінками міських голів. Відповідно, хочу наголосити, що майже одна і та ж тематика на сторінках міських голів. Я зараз не буду казати, є багато моментів і позитивних, і не дуже позитивних, але в більшості одна і та ж інформація. Але виборцям громаді має бути в першу чергу цікава ця сторінка. А цікавість може проявлятися в розумінні самого міського голови. Чи розуміє він свою посаду? Чи розуміє він свою діяльність? Чи розуміє він повноваження, за які він відповідає? Що саме було зроблено міським головою в вирішенні різноманітних питань, які є у громади, у окремих мешканців? Що робив для цього міського голова? До кого він звертався? Які заяви він робив? Що він пропонував? Чи був зроблений аналіз, наприклад, законодавства для того, щоб змінити ситуацію і вирішити питання, якщо воно дуже актуальне для громади? І багато окремих речей. І міські голови публікують це на сторінках, висвітлюючи таким чином свої кроки, свої діяльності, вирішенні окремих питань, в піднятті окремих питань. Як вони, в першу чергу, роблять все для того, щоб покращити ситуацію в якихось окремих проблемах, щоб цих проблем більше не виникало. І це все надає міському голові можливість висвітлювати таким чином для громади, для своїх мешканців. І будь-який міський голова робить все для того, щоб показати свою діяльність, свою ефективність і щоб люди оцінили його по його діям. Ви можете зайти на сторінку вашого міського голови, подивитись там інформацію. Про що там інформація? В більшості. Бо якщо ми кажемо про міського голову, то це посадова особа. І не просто посадова особа, а найвища посадова особа, яка наділена, ми, яка наділена повноваженнями, обов'язками перед громадою, яка несе персональну відповідальність за все те, що відбувається в територіальній громаді. Я вам хочу навести один приклад, точніше прочитати повноваження міського голови. За що він відповідальний? Міський голова забезпечує здійснення у межах наданих законом повноважень органів виконавчої влади на відповідній території. Міський голова забезпечує здійснення додержання Конституції та законів України. І відповідно виникає перше питання. Міський голова – це не просто міський голова, а це ще й представник від уряду України, бо у нього є повноваження, делеговані урядові. І він, як міський голова, в першу чергу має робити свої кроки, висвітлюючи таким чином інформацію про те, що він представляє уряд України і що він саме на тій території, де його обрали, робить для того, щоб змінилася ситуація в різних питаннях, які його дії були, до кого він звертався, як він виконував повноваження. А до речі, якщо казати про повноваження, про які ми прочитали, це повноваження органів виконавчої влади, тобто делеговані. Цих повноважень більше ста штук. І от зверніть увагу, чи публікують міські голови на своїх сторінках ось такі питання. Питання повноважень як особи, яка представлена від уряду. Які ці повноваження, які ці питання на окремих прикладах? Що було зроблено? Які ці, якщо є проблеми вже, як вони були вирішені? Які кроки зробив міський голова для вирішення і публічно показавши таким чином, що він розуміє, що він представник від уряду України. Що міський голова наголошує на своїх сторінках стосовно Конституції України? Не тільки привітання в День Конституції України. Ні. А що було ним зроблено особисто для того, щоб було здійснення додержання Конституції України в окремих питаннях, як приклад, розділ другий. А він наголошує про права, свободи та обов'язки людини і громадянина. І є окремі статті, ряд статей. Що зробив міський голова для того, щоб здійснювалося забезпечення додержання Конституції і, відповідно, законів України на відповідній території.
Чи є ця інформація на їхніх публічних сторінках? Бо інформація має бути і цікава, і показати рівень міського голови, що він розуміє свою посаду. Якщо це є, то це дуже добре. Тоді міський голова розуміє свою посаду і що йому треба робити для того, щоб ситуація покращилася. Якщо ні, це просто сторінка, яка наголошує про містечкові якісь питання, про фактичні якісь події, не більше. Тому, шановні глядачі, ми розглянули з вами дуже коротко це питання. Питання щодо міського голови, його розуміння, чим він наповнений і що він публікує в першу чергу на офіційних сторінках, там, де можуть читати всі мешканці, для розуміння, хто управляє територією. Тому, шановні глядачі, я всім дякую за перегляд цього відео. Якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте підписниками нашого YouTube каналу і до нових зустрічей.